Да.
Що ти робиш? Це ж пряники хороші.
Воно тут слухає. На, жри! Може, до завтра кінці віддаш.
Ти їш? Кажу, ти їш?
Ну все, я вже з'їв.
Подивись, каже. Ну йди подивись.
З'їв? А тут тобі добавочка така непростая.
А що це? Я зараз розвину. О.
Тільки потрошки, ну не все зараз так.
Знаєш, що йде ти на три букви. Це ковбаска.
А є ж. А це о що таке? Не м'ясе з салом і з прослойкою ніфіга собі?
Хе. Ну а ти що їв? Нахуя мені це?
Десь є.
Мені треба.
Я ж тобі купив. Такого на день хватить, да? Тут колбаска, тут м'ясе.
Давай, щоб ти їв. А ти сьогодні.
Щоб на завтра ти мав, дивись.
О, диви, який ковалок. Нічого так ковалок. Домашнє, хороше.
Але руки трусяться як.
Що? Чекай, та ж мені руку трусить.
На-на-на-на. Дала?
Що?
О, твою мать.
А ну, дід, диви, яка в мене худі купив нове.
Бо я...
Хороше?
Добрий. Йди сюди, що ти боїшся, я тебе з'їм. Добрий день для тих, хто хобує.
В.
А це що за був?
Йо.
Вльобує, вйобує.
Це ж твоя фраза.
Та ж ріж таку, дай сюди. Та ж ріж ножом так не їж, дивись. Я ж не з'їм. Дивись.
Блядь, мужичка. Добре.
Саша, бери кусочок.
Ні, я собі відрізав. Диви, там Сонька вже йде. Бачиш?
Так.
А?
На.
І Соньки, і бабуся буде не голодна, і Аня.
Нахуя мені твоя сонька ковбасина?
Ша. Ні. Кусочок теж треба дати.
Кусочок теж треба дати.
Він сумасшедший, якийсь так ніби ніколи не їв. Йому треба, я не знаю.
Та ж купив там багато, і чого ти кипішуєш? Кипішує він.
А йому що то? Два глотки, він не розуміє.
Іди нахуй!
Саша, він не розуміє. Він зараз все з'їдає, все.
Ага.